Вітаю вас у творчій майстерні! У кожної людини є свої звички та улюблені заняття. Подивись, чим займаються діти, та розкажи мені. Так, молодець. А ти чим полюбляєш займатися найбільше? Добре. Кожна людина є неповторною та іншої такої нема у цілому світі. А чи любите ви ліпити? Так. Тож давайте сьогодні зліпимо хлопчиків та дівчаток з пластиліну. Ось таких. Давайте їх розглянемо. У них є ніжки, ручки, тулуб, шия і голова, а ще зачіска. Для роботи нам знадобиться пластилін, стека, дощечка для ліплення, серветка і наші гарні вправні ручки. Отже, обираємо колір для штанців, для ніжок. Я оберу синій, буду ліпити хлопчика. Спочатку його розімнемо, дуже гарненько розтираємо між пальчиками, формуємо ось таку кульку, скочуємо коловими такими рухами. І тепер розкочуємо ось таку ковбаску. Вона повинна бути не тонкою, а ось такою товстенькою. Згинаємо її, наче ось така веселка, і ставимо на дощечку. Тепер ліпимо тулуб і ручки. Так само, як ми ліпили ніжки. Тільки візьмемо інший колір. І ось так прикріплюємо зверху рівненько. Ось так. Це в нас буде тулуб і ручки. Тепер я зроблю шию. Відщипну маленький шматочок, невеликий, скачаю такий маленьку ковбаску і приліплю її зверху над тулубом. Тепер буду робити голову. Відщипну шматочки для долоньок ось так. Скачаю ось таке коло. Подивіться, кулька яка. Голова у нас кругла, приліплю її зверху. Так, ще я зроблю ось такі чобітки або кросівки. Відщипимо невеличкі шматочки, трошки їх розкочуємо щоб у нас вийшли ось такі ніжки, чобітки або кросівки. Пальчиками прищипнемо вушка, ще відщипнемо маленький шматочок і зробимо носик. Згадайте, як ми з вами ліпили портрети. А тепер будемо ліпити зачіску. Ось так, подивіться, відщипнула невеличкий шматочок коричневого пластиліну. Скачаю спочатку ось таку кульку, ось так її розплющу і приліплю на голову. А може хтось зробить шапочку, капелюшок. Стекою зробимо ось такі очі і посмішку. Подивіться, який хлопчик у мене вийшов. Ось такий веселий кумедний хлопчик. Ним навіть можна погратися. Ось такий. А тепер хочу вам показати, як же зліпити дівчинку. А так само візьмемо інший колір, гарненько його розмішаємо. Теж скачаємо ось таку ковбаску. Буде наша дівчинка у штанцях. Ось так. Тепер зроблю їй черевички, ось такі, або кросівки. Можна навіть двома ручками. Ось так. Приліплю. Тепер зроблю їй ось таке тіло, тулуб і ручки. Буде така біла сорочечка. Ось так. Щоб було гарненько, рівненько все. Приліплю її зверху. Тепер від бежевого пластиліну відщипну маленькі шматочки, щоб зробити долоньки. Так, тепер зроблю ось такий червоний комірець, шийка. Гарненько все приліплюємо. І ось так, дивіться, відщипну шматочок для носика і скачаю кульку невеличку. Не забуваємо про вушка. Тепер носик. Ось така дівчинка в мене вже вийшла. Буде вона в мене руденька, тому я візьму оранжевий пластилін і зроблю ось таку зачіску. Дивіться, я розплющила спочатку такий млинчик. Можна зробити ось таку коротеньку зачіску, а можна ще й зробити хвостики або косички.
Ось такі косички я зроблю. Приліплюю довгі такі ковбаски, косички. Можна одну, можна дві, як ви забажаєте. У мене буде дві. І ще зроблю ось такі бантики. Маленькі кульки розплющила і зробила бантики. А може, ви придумаєте якусь іншу прикрасу? Цікаво подивитися. Обов'язково сфотографуйте свої роботи і надішліть нам у чат. Так, зробимо очі, можна їх зробити за допомогою стеки, намалювати, а можна зліпити. Дивіться, я відчіпую дуже маленький шматочок, розкочую його і зроблю ось таку посмішку. Вийшло ще гарніше. І очі. Візьму дуже-дуже маленькі шматочки чорного пластилінчика і приліплю ось такі маленькі намистинки очі. Ось подивіться, яка в мене дівчинка і хлопчик вже вийшли. Ось вони в мене такі гарненькі вийшли, цікаві. А як же вийшло у вас? Ну, дуже цікаво подивитися. Дякую вам за роботу і до нових зустрічей!